Вітаю всіх! Значить, продовжуємо нашу працю з нашими малюками. Малюків поки полила, напоїла. Значить, що я зробила? Замочила у розчині фертірот, укорінювач, замочила нашу малявочку пескару вітирочки і полила трошки цих недавно отриманих малюків. Значить, я приготувала закриту систему для орхідейки і будемо зараз саджати. Дала їй трошки водички, я ж кажу, я, мабуть, чи хай сидить цей листочок. Замочила її в розчині укорінювачі, дала трошки водички, корінчики хай нап'ються. І будемо саджати її в закриту систему. Значить, на дно поклала крупну галтовану кору такої середньої фракції, не дуже крупна. Мох, той, що Ірочка дала, я його сюди в посадочку і покладу. І архіату з кокочипсами. Будемо ставити її і засипати. Так я її поставлю. От. І будемо засипати корою. Я оце дивлюся. Та ні, мабуть, так і буде. Чи може ще додати їй крупної кори туди, де я її діла? Ага, все вона у мене. Ще підсиплю їй туди крупної кори. Так от хочу таку горочку зроблю. Так. Во. Таку горочку зробила їй. Зараз ми її так поставимо. Вот. Вот так. І тепер можна засипати мелкой палки. Тепер присипемо мелкой корою пінії. Так.
Ну вот. И все. И больше не надо. Быстро, скоро и хорошо. Так, подивимося. Ну, ось от ці два длинних корінчика є. Ну, а ті коротенькі, я думаю, вони скоро вийдуть сюди наружу. Отак. Ну, хотілося б, звісно, щоб вона стояла рівненько. Зараз ми їй зробимо підпорочку. Так. О. От так. От. Трошечки лягла так, підперла її коринкою, хай укорінюється. Все, найду їй гарне містечко і сподіваюсь, вона швидко адаптується до мого дому. Отак от. І будемо чекати квітів. Дякую, Ірочка, тобі за растюшку. Сподіваюся, їй сподобається в мене. Дуже хотіла дітку таку, і тепер в мене вона є. Дякую за увагу. Таке коротеньке відео. Ой, посадили растюшку, пополивали новеньких. Все. Пока-пока.